Вітаю всіх! Ви на каналі Тетяна Тара, і ми дивимося, які зміни вас очікують, що вже у вас на порозі. Давайте так, зміни, які вже на порозі. Зміни на порозі. Що це у вас за зміни такі? І так, дивіться, у вас тут е- закінчується якийсь період вашого важкого життя, і ви вже зможете рухатись далі. Тобто ви тут захочете або з кимось розійтися, або а, взагалі побач, подивитися в іншу сторону вашого життя, на іншу професію, е, можливо, захочете десь переїхати. Е, але що я хочу сказати, що ви тут з кимось розійдетесь, саме це буде ваше рішення, це ви прийняли це рішення, ви, ви, ви так захотіли. Да, можливо, комусь буде важко розставатися, але розуміння того, що е, треба це зробити, бо тут, де ви знаходитесь, зараз у вас нічого не виходить. Це може бути як в бізнесі, це може бути в вашому місті, де ви, де ви живете, в вашому краю, да? Але щось таке, да, що ну, от зміни будуть пов'язані саме з цим. Тобто там, де ви зараз знаходитеся, вже там вижжена земля, вже там нічого немає. Вже ви там нічого не можете зробити, і ви це прекрасно розумієте. Тому зміни будуть саме у вас на порозі. Ви зробите цей крок, тобто ви вирішите, приймете якесь рішення кудись рухатися далі, почати щось нове, кудись іти в нове. Про що саме тут говориться? Так, тут нічого не виходило. Так, ви будете намагатися йти до своєї фінансової стабільності. Або хтось тут, якщо пов'язане з коханням, да, то ви будете собі вже шукати, не то що шукати, да, а вже йти, тобто в наступну, в наступний зв'язок з якимись іншими чоловіками, які будуть відповідати, скажімо так, вашим, вашому взгляду, да, і вашим життєвим якимсь позиціям. Хтось буде шукати тут іншу роботу вже, але це вже у вас на порозі. І якщо ви зараз ще тільки про це мрієте, да, або ще цього не робите, то я хочу сказати, що на порозі саме того, що прийде якась ситуація, яка саме заставить вас піднятися, взяти той чемоданчик, да, і почати так. А це е, саме ситуація дійсно, да, щось таке прийде, що або ваш внутрішній стан, який скаже вам, що все, вставай, пішли. Так, пора, прийшло, прийшло время, прийшов час починати е, нове життя, прийшов час починати щось нове.